Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Telegram-канал «Топор помсти», посилаючись на інсайдерське джерело в Р Ф, що Герасимов отримав у Тамбові під час інспекції порохового заводу осколкове поранення правої гомілки. При цьому джерело пожартувало, яка сумна новина, а могли б, наче Г Ш З С Р Ф Валерій Герасимов поранений під час вибуху у Тамбові. Він отримав осколкове поранення правої гомілки без перелому кістки. У той же час у Тамбові нібито загинуло багато представників вищого офіцерського складу країни-агресора, який не попередили і не вивозили, адже Тамбов далеко від фронту. Інспекція заводу пройшла не дуже успішно для окупантів, як бачимо. В травні минулого року Герасимов був поранений в Ізюмі. Замість ноги у нього протез, лікарі вимушено її ампутували. Після того, як Герасимова пошматувало осколками, підкреслимо, у ніч із п'ятниці на суботу одинадцятого листопада у Росії було неспокійно. Зокрема, сильні вибухи пролунали в місті Котовська під Тамбовом. Там загорівся Тамбовський пороховий завод. Пожежа почалася після прямого влучання безпілотника у підприємство. Росіяни в коментарях уточнили, що горить п'ятий цех заводу. Пишуть, що він був найбільший, там було багато пороху. І у Підмосков'ї пролунали вибухи. Невідомі безпілотники атакували завод виробник кинжалів. Несподівана бавовна завітала до Коломни. Російські пропагандисти повідомили, що нібито в Коломні збили безпілотник над конструкторським бюро машинобудування, і він упав на дах підприємства. Також на бавовну скаржаться мешканці Москви, які знаходяться в районах Строгіно та Красногорська. До слова, головнокомандувач Збройними силами України Валерій Залужний вважає начальника Генерального штабу З С Р Ф Валерія Герасимова сильним і часом непередбачуваним ворогом. У Російській Федерації є одна людина, один воєначальник, якого я постійно читаю. Зараз його, на жаль, немає, нічого свіжого не публікує, але цю людину я читаю, його думка як військового мені цікава, генерал Герасимов, сказав Залужний в інтерв'ю у спецпроєкті Дмитра Комарова «Рік за кадром». Він додав, що виступів президента Р Ф не дивиться і не читає. За словами Залужного, Герасимов сильний, підступний, часом непередбачуваний противник. Одним словом, сильний ворог, якого нам, військовим, потрібно навіть поважати для перемоги, додав він. Крім того, головнокомандувач Збройними силами України Валерій Залужний розповів, чим запам'ятався йому день початку повномасштабного вторгнення Росії двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. В архівному інтерв'ю журналісту Дмитру Комарову для проєкту «Рік», яке транслювали в етері каналу один плюс один Україна, Залужний нагадав, що для військових війна на той час тривала вже вісім років. Генерал сказав, що двадцять четвертого лютого запам'яталося йому двома моментами. Після початку повномасштабної агресії він зателефонував усім командувачам, які відповідали за певні ділянки. Або я йому казав, що почалося, а він казав, я зрозумів, або командувач мені доповідав, що вже розпочалися якісь Дії, що він виконує. Це було дуже коротко. Я казав: тримайся, ти знаєш, що робити. Згадав він. Другий момент, про який розповів Залужний, ранковий дзвінок з-за кордону від людини, яка була йому не дуже приємна. За словами генерала, він зможе розповісти про це детальніше після перемоги України. Буквально о п'ятій годині ранку я отримав телефонний дзвінок від людини, яка мені була не дуже приємна. Дзвінок був з-за кордону, і ця людина попросила у мене пробачення. Сказав він. Мова, за даними джерел, може йти про Герасимова. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.